Фармадол таблетки від головного болю.
На упаковці вказана одна цифра, а ваги показують зовсім іншу. Це так супермаркет запакував та самостійно зважив сир.
Взяв втору пачку, ну триста десять грам написано, ну це нема слів, ну сто дев'яносто шість, написано триста десять.
І така ситуація не з однією упаковкою, показує хлопець на відео.
Вага на сирку вказана триста п'ятдесят чотири грами. Ось вага. Ціна за кілограм, да? триста шістдесят чотири. Вартість ваги двісті сорок. Сир номер три. триста сорок два, двісті двадцять чотири.
Ну що, експеримент. Я обрала декілька супермаркетів основних і найпопулярніших торгівельних мереж. Як думаєте, багато знайду розбіжностей у вазі продуктів?
Але спершу давайте дізнаємося, чи часто взагалі українці перевіряють вагу товару, вказану на упаковці.
Завжди перевіряєте, щоб вага, вона відповідала вказаній на упаковці? Чи там вказаній?
Ну, якось от в магазині це, ну, ну, привикли, ми думаємо, що тут не можуть дурити.
Ні, не перевіряю.
Чому?
Не знаю. Довіряю.
Я довіряю продавцям.
А перевіряєте?
Не, не перевіряю, ну, а довіряю.
Але ж я кажу, довіряй, але перевіряй.
Ну, довіряй, не перевіряти, ну, щось не, не тут.
Ніколи не дивитесь?
Ні.
Але ми все ж таки скористаємося правилом «довіряй, але перевіряй». Тож, поїхали. Супермаркет номер один. Підходжу до скупчення людей, які якраз дуже активно розбирають запаковану супермаркетом їжу.
Курка териякі пише триста сімдесят шість грамів. Ну що, чи дійсно там триста сімдесят шість?
Підходжу до вагів і...
Ну, ладно, на один грам трішки менше, але я думаю, це не суттєва різниця. Чи курка териякі перевірку пройшла.
Беру ще рибку із цього ж прилавка.
Ставимо на ваги двісті п'ятдесят п'ять. Ну що, рибка теж перевірку пройшла. Давайте далі.
Така ж історія із овочами гриль.
Люди, як завжди, розбирають і дивляться, що у нас там є по акції. І от на акціях, до речі, дуже часто нас намагаються якось надурити.
Обираю грейпфрут і йду до головного героя сьогоднішнього експерименту – вагів.
Не зрозуміло, чи то, можливо, він трошки всох, бо він вже не першої свіжості, чи неправильно зважили.
Але в будь-якому випадку мінус десять грамів я навіть розбіжністю назвати не можу.
О, сир.
Але історія з відео не повторилася. Я переважила декілька упаковок і всюди вага зійшлася.
Більше нам тут робити нічого.
У другому супермаркеті починаю із найулюбленішого – солодощів.
Ну що, момент Ікс. Чи дійсно тортик ти важиш сто шістнадцять? А ні, навіть більше, сто двадцять чотири.
І ще в декількох упаковках вага грам у грам.
Навіть немає до чого придертись.
Але знову йду до славнозвісного сиру.
Так, перший сир сто сорок вісім, сто п'ятдесят. Претендент номер два сто вісімнадцять грамів, сто вісімнадцять. Як кажуть, тютелька в тютельку. І останній сирочок у нас сто два грами. Що бачимо? сто два.
Якась ідеальна перевірка виходить. Переважила і ковбаску, і м'ясо, все збігається. Ну що, третій супермаркет.
Як думаєте, тут знайдемо якісь розбіжності у вазі, чи знову буде все ідеально?
Беру заморожену курятину, печінку, два види сиру та скумбрію.
Сир. Тут у нас вага вказана двісті тридцять грамів. Ваги нам кажуть двісті тридцять вісім. Ну, знову все як по маслу. Тут сто шістдесят і на вагах, ну, сто п'ятдесят вісім. М'ясо, наша печіночка п'ятсот п'ятдесят два, п'ятсот п'ятдесят два. Чітко, все правильно. Останній лот. Супер заморожена курка. Так, чотириста дев'яносто чотири, чотириста дев'яносто чотири.
Тож, як бачимо, розбіжності у вазі продуктів радше виняток, ніж правило. Але все одно варто бути уважними. Якщо ж помітили в супермаркеті, що продукт, який хочете придбати, важить менше, ніж це вказано на упаковці, вам зобов'язані його переважити і змінити ціну. Це й так зрозуміло і навіть не обговорюється. А от якщо розбіжність у вазі побачили вдома, тут вже, каже юрист, є нюанс.
Тут ми маємо казати про те, чи не була пошкоджена захисна плівка, в яку був замотаний або упакований даний товар.
Якщо ви розірвали упаковку, обман буде важко довести. Якщо ж все ціле, то з товаром і обов'язково фіскальним чеком повертайтесь у магазин і законно отримуйте свої гроші назад.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.